Отче, ви, наскільки нам відомо, особисто знаєте цього священника, який зробив на своїй проповіді таку скандальну і неоднозначну заяву. Бо насправді, якщо ми говоримо про примирення, то має ж спочатку бути покаяння за те, що ти скоїв, а тоді вже можна говорити про якесь примирення. Як ви взагалі гадаєте, чи була доречною така його заява під час проповіді до людей? І чи не небезпечними є такі прояви священнослужителів? Бо люди багато і часто в священнику бачать авторитета найвищого для себе і, відповідно, сприймають його слова, як, знаєте, як впитують, як діти, як губка, все, що говорить священнослужитель на проповіді. Я хотіла би почути вашу точку зору на це.
Вітаю студію, всіх телеглядачів. Так, звичайно, я знаю отця Романа Хураха ще з часів семінарії. Він учився у Люблінському університеті католицькому, а також у Люблінській семінарії, і опісля він студіював також в Римі. Відповідно, коли позавчора вечором я прийшов додому, мені прислали посилання на відео з літургії, де він наприкінці закликає до примирення двох прекрасних народів. І мене це, очевидно, обурило. Як ви бачили, я на другий день його набрав і зробив з ним розмову, в часі якої він вибачився за цей вислів. На мою думку, велика помилка отця Романа полягає в тому, що він якраз не врахував того моменту, що кожне зло мусить бути визнане, і той, хто чинить зло, повинен пройти процес покаяння і перепрошення. Я переконаний, знаючи його ще з давніх часів, абсолютно не є ворогом України і не є людиною, яка не любить Україну. Але він є занадто великий ідеаліст, раз. І друге, на превеликий жаль, він став жертвою неправильного богословського мислення, яке заторкнуло не тільки його, але й багатьох богословів на Заході, а це мислення переважно є теоретичного характеру, яке чомусь єднає українців і росіян у два братні народи. І отець Роман ще зробив ту помилку, що коли він говорив про майбутнє Царство Небесне, то чомусь говорив, щоб два народи там об'єдналися. Коли ми говоримо про спасіння, то спасіння осягає кожна людина, а не народ. Очевидно, ми йдемо як народ до Божого Царства, але як спасіння осягаємо кожен окремо, кожен має єдину і неповторну безсмертну душу від Господа Бога. Я переконаний, що отець Роман Він, очевидно, представляє регіон України, на який я дуже тішуся, що звернули увагу під оглядом релігійним. І ви пам'ятаєте, що у вашій студії я неодноразово звертав увагу на два регіони України, які просякнуті ідеологією руського міра, яка цілковито, я би сказав, по-диявольськи інтерпретує Слово Боже, Біблію, а також зневажає церкву. Це є регіон Чернівеччини, Буковини, регіон Закарпаття. Зважте на те, що там є найбільше приходів Московського патріархату. І треба сказати, що там люди щиро переконані в тому, що вони є праві. Вони не є не патріотами України. Зважте, скільки людей, хлопців з Закарпаття загинуло за Україну. Я хочу згадати ще історію Закарпатської України, де багато віддало своє життя за Україну. Але там протягом радянського періоду так просякнуто все отою російською ідеєю руського міра, що треба звернути на це увагу, і там не обійдеться, скажімо, одним навіть роком, не обійдеться переходами до ПЦУ чи закликами переходу до ПЦУ, бо, на превеликий жаль, мушу признати, що там ПЦУ представлено, коли мова йде про кадри, не в найкращому варіанті. Але там треба попрацювати над тим, щоб викорінити сепаратистів, адже з боку Закарпаття воно межує з Мадярщиною, а Мадярщина, як знаємо, слідує ідеології руського міра, тільки в контексті європейському. І, очевидно, вона підігріває всі ці настрої через різні шляхи. І це треба найперше звернути увагу Службі безпеки України на сепаратистів, які там є. До них отець Роман абсолютно не належить.
Отче,
Але хочу вам признати, що він є представником Мукачівської греко-католицької єпархії, яка є унікальною структурою в католицькій церкві, оскільки вона до кінця не є визначеною. Тому що Закарпаття, історично так склалося, входило в межі різних країн. І від це відбилося на церковних структурах. У 90-х роках ми мали надію, що Українська греко-католицька церква, яка вийшла з підпілля, що вона осягне всю територію України. А сьогодні, я, може, скажу річ, яка багатьох шокує і здивує, Закарпаття є єдиною областю, де Українська греко-католицька церква не має своїх структур. І це тільки тому, що у 90-х роках там почався якраз заколот на тлі того, що Закарпаття є поліетнічна структура, і вони сказали, що вони хочуть бути окремими, незалежними, і цей процес триває до сих пір. А люди ж там є, парафії там є українські греко-католицькі, І люди і священники є роздвоєні. І оця роздвоєність породжує що? Що вони з однієї сторони ніби є окремі, автономні, а з іншої сторони належать до України. І вони створили таке гетто ментальне. А гетто спровокувало у них породження комплексу меншовартості. І цей комплекс меншовартості спрацьовує те, що вони здатні схилити голову перед кожним, котрий має силу і має владу. Я переконаний, що цю проблему треба вирішувати. Вона не вирішена до сих пір. У 2001, здається, році, коли мав папа Іван Павло II, святий папа, приїхати до України, планувалося, що там дадуть єпископа, який допровадить до порядку справою до єдності цієї єпархії з УГКЦ. Це був покійний владика Мілан Шашік. На превеликий жаль, цього не сталося. І розумієте, парадокс, який є, що та єпархія, яка називає себе церквою, не має за кордоном ні парафій, не знає, як себе поводити в Україні, ну бо ті люди, прихожани, є українцями і є ті з тими самими греко-католиками. А чим вони, кажуть, вирізняються, це власними піснеспівами і кирило-мефодіївським походженням. Ну, перше ще можливе, а друге абсолютно не піддається жодному аргументуванню науковому. Це суто політична справа, спровокована так званою проблемою русинства. І на цій проблемі русинства грають всі ті, які не бажають єдиної України, а відповідно натискають на цю клавішу. Це проблема не сьогоднішня, вона тягнеться ще з минулого століття. І, як на мене, цю проблему треба якнайшвидше вирішити. І коли мова йде про Закарпаття, це особливий регіон, зокрема під оглядом релігійним. Там справді люди є релігійні, побожні, і там не піде способом адміністративним, скажімо, людей навертати до ПЦУ, тощо там людям треба дати можливість зробити вибір, вони є патріотами, але відповідно там треба в першу чергу присікти сепаратистів, які зараз присіли, бо вони бачать, що Україна на коні перемоги, але вони є і вони сіють розбрат. І як розбрат сіють? А от роздвоюючи звичайні такі істини, які зрозумілі, що зло є злом, а добро є добром. На цьому вони завжди маніпулюють. Пам'ятаймо, що диявол є тим, який розмиває правду, кажучи, що є багато правд, а не одна. В кожного своя правда. З цього саме починається розбрат.
І повертаючи до теми отця Романа Кураха, я дуже жалію, що він став жертвою такого мислення. Він насправді є дуже добрий і побожний священник. Я його особисто знаю. Він є дійсно патріот України. Я пригадую, коли був Майдан 2004 року, він брав активну участь. Його брат воює на фронті. Але його до цієї помилки, справді дуже кричущої, привело неправильне богословське мислення, яке бачить всюди любов, так? Але любов, яка все перемагає, однак любов, яка будується не на правді, а на якомусь видуманій філософській концепції братніх народів. Оце його помилка.
Отче, будь ласка, коротко відреагуйте. В наших коментарях під трансляцією люди запитують, що якщо священик молиться за мир і за примирення, то чи означає це, що він є рукою Кремля? Ну
Ні, абсолютно ні.
я розумію.
Священник повинен молитися за мир і примирення. І я переконаний, що Бог є тим, який поставить крапку у цій війні, бо він є тим, який припиняє війни і дарує перемогу, справедливість тим, які є на справедливій дорозі. Але помилка отця Романа була не в тому, що він молився за мир, бо я слухав всю літургію його, не тільки закінчення. Він на літургії молився за воїнів. Помилка була та, що він вдався до гасел руського міра, який каже, що Україна і Росія є братніми народами, прекрасними народами, а це не походить з Біблії. Тут він не взяв з Біблії. І друге, що він намагався знову підняти риторику примирення, не говорячи про те, що має бути найперше прощення. В цьому є його помилка. А в тому, що священник молиться за мир і закликає до миру, в цьому немає нічого злого. Чому? Тому що сам Христос є тим, який кличе нас до взаємної любові, так? Але на превеликий жаль, люди закликають любові, яка будується не на правді, а на фальші. А Христос закликає до любові, яка базується на правді. А правда є така, що Україна є жертвою, а Росія є агресором.